Субота, п'яте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Дістають буквально з того світу просто під обстрілами, що госпітальєри ніколи не кажуть пораненим та чи рятують росіян.
Братику, вибач, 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 маємо, маємо вивезти.
Хвороба є, ліків немає. У Дніпрі одинадцятирічний хлопчик з важкою формою гемофілії терпить шалений біль. Чи є вихід?
Почалися кровотечі постійно. У нього опухали руки, у нього опухали десь тут м'язи, у нього опухали коліна, опухали стопи.
Готують їсти просто неба, наче у блокадному місті. На Дніпропетровщині дві сотні людей вже декілька місяців живуть без світла. Чому?
Ми виживаємо, так не повинно бути. Ми ж люди.
Дістають буквально з того світу, стабілізують і рятують під обстрілами. Це про військових медиків, які носять шеврон госпітальєрів. Скількох врятували, які тригерні фрази не кажуть пораненим і чи рятували росіян. Наш репортаж про медиків, які щойно повернулись з нічної евакуації, далі.
Ну, грудної клітки не проникаюче поранення.
Нічний евак. Поранених бійців забрали з Донеччини. Стабілізовані не всі. Найважче, розповідають госпітальєри, перші хвилини евакуації.
Після загрузки зазвичай десь хвилин двадцять-тридцять ми активно всі працюємо для того, щоб копіювати всі стани небезпечні. Нещодавно був поранений, якому треба було перетампоновувати ногу, тому що дотампоновувати. Вкололи знеболююче, але все одно є трошки, ну, відчувається. Ми йому так казали: кричи, матюкайся, все, <laughs> все як треба, поки ми будемо тебе задопоновувати, щоб ти ніде не підтікав.
Пері – стоматолог у цивільному житті, а зараз старший екіпажу евакуаційної бригади госпітальєрів. Показує нам унікальний шпиталь на колесах, який може зараз перевозити до тридцяти п'яти поранених.
Це наш бус «Австрійка», в якому ми возимо більше вже шість тисяч поранених, шість тисяч сімсот уже. Він названий в честь нашої посестри Австрійки, яка загинула в автотрощі.
Шість лежачих місць.
Шпиталь на колесах оснащений найнеобхіднішим.
На кожному з місць є монітори, які ми підключаємо, вимірюється сатурація, тиск, пульс, якщо треба Е К Г. Також ми маємо прилади такі, як інфузомати. Також ці шість місць обладнані а, кисневими, е, там є кисневі балони, це апарати Боброва. Також під кожним місцем є спеціальні ящики, повністю забиті всіми медикаментами, тактичною медициною, яка також іноді нам треба.
В екіпажі п'ять госпітальєрів, за плечима в кожного жорсткі вишколи. Але те, із чим стикаються евак-бригади, не побачиш на жодних навчаннях.
В принципі, різні речі, звичайно, що ампутовані кінцівки, але морально не настільки важко, коли ти в медичному вчився і ти, в принципі, був на там якихось в моргах. Важкувато було зрозуміти, наскільки це відповідально буде. Ну, тобто ти їдеш перший раз, і ти розумієш, що це все треба контролювати, щоб не було ніяких там погіршень стану.
Ви можете, будь ласка, представитись, як вас звати, хто ви є?
Позивний БАС, медичний батальйон «Госпітальєри».
Позивний Тюлик, медичний батальйон «Госпітальєри».
Госпітальєри нічого і нікого не бояться. Психологічно стійкі, мають комунікативні навички, емпатію і відверті із пораненими.
Тримайся. Тримайся, ти молодець.
Говорити з пораненими е, про смерть не є чимось хорошим. І, в принципі, це загальне правило, якому нас вчили, що е, пораненим так чи інакше не треба брехати. Тому якщо там людина з ампутацією, то не треба їй там брехати.
Щодоби мінімум один виклик. За виїзд шпиталь на колесах долає триста кілометрів. Після чого салон світлого бусу міняє колір.
Можу сказати, це тільки метафорично, бо ну, да, в принципі, після еваку е- приходить таке як полегшення для нас всіх, але коли да, зі світлих кольорів воно превращається в таке прям більш темне, для нас похмуре, але з внутрішньою радістю, з якою ми зробили своє діло, ми допомогли от великій кількості людей.
Але це не головне, пояснюють госпітальєри. Бус «Австрійка» – це четверта ланка евакуації, та госпітальєри працюють і на трьох інших, найнебезпечніших – в окопах із бійцями і евак на стабілізаційний пункт.
Nie, nie zjeżdżaj, nie zjeżdżaj, zjedź minne pole. Nie zjeżdżaj na boki.
Складна ситуація через дрони, через все, що літає над нами, через скиди.
Але якщо медики батальйону беруть пораненого захисника, до лікарні він доїде живим.
Братику, вибач, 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 маємо, маємо вивезти.
Є у практиці і порятунок ворожих солдатів. Водій-парамедик на псевдо Шнайдер пригадує епізод під час контрнаступу Збройних сил України.
Росіянин вийшов з своєї схованки, був весь поранений, підняв руки вгору, то ну, ми надали допомогу, звичайно.
За роки російсько-української війни медичний батальйон «Госпітальєри» втратив загиблими тридцять своїх працівників.
Це люди, які працювали в найнебезпечніших умовах. З дві тисячі чотирнадцятого року вони пішли як добровольці на фронт, і вони покинули цей світ як добровольці, як людина, як люд-, як люди, які хотіли працювати без зарплатні, просто от, ну, на, на своїй ідеї.
Госпітальєри УДА рятують не тільки захисників, а й цивільних. Медики батальйону працюють у місцях прильотів російських ракет. Це кадри нещодавнього масованого обстрілу Павлограда. Тоді було понад вісімдесят поранених цивільних людей. І саме госпітальєри першими примчали їм на допомогу. Євген Коптів, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Навчають, як керувати дронами та допомагають опанувати сучасні військові технології. Бійці легендарної двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади, які вже третій рік утримують найважчі ділянки фронту, навчають молодь. Заняття проводять досвідчені інструктори. Як все проходить, розкажемо далі.
Як правильно маневрувати дронами та що таке РЕБ-система, сьогодні молоді розповідають пілоти двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Про важливість пташок та як ця техніка змінила правила війни, розповідають.
Раніше артилеристам доводилося на передньому краї копати спостережні пункти для засічок артилерії. Зараз це робиться так, але в категорично меншій кількості. Звичайний дрон за тисячу доларів вберігає набагато більше життів, ніж здається. Вся розвідка, всі очі зараз дуже багато побудовані, зокрема на дронах.
Дізнатися більше про операторську майстерність на першому занятті зібралися десятки студентів, зокрема тих, які вивчають комп'ютерну інженерію.
Мені цікава ця тема, мені подобається військова справа, я поважаю наших захисників та мені подобаються еф пі ві-дрони. Це саме в цьому напрямку я роз... хочу в майбутньому розвиватися.
Ну, прикольно. Я думаю, було б дуже прикольно політати на таку. Дуже необхідні вони на війні, наприклад, вони, я впевнений, зберегли сотні життів, навіть тисячі.
Та й в цивільному житті поискові операції.
Про пілотування та навички бойового застосування на заняттях розповідає Микола. В цій справі практики у нього вдосталь. З молодим поколінням ділиться своїми знаннями.
Буває таке, що там місяць це для людей, там, допустим, приїжджає там три чи чотири людини, е, є пілоти, і з них вибирається там, наприклад, один технік. І тому техніку треба трохи більше практики і підготовки, тому що він, помимо того, щоб літати, він ще должен навчитися е, ремонтувати цю техніку.
Розповідає, на фронті в операторів дронів роботи вистачає і до неї треба ставитись відповідально.
Піхоти дуже мало, а дрони закривають, в принципі, повністю все. Видержка і розуміти, що ти робиш дуже багато роботи, і без твоєї роботи піхота помре просто. Якщо ти не розумієш, для чого ти працюєш, то ти просто не, не должен літати. От і все.
Наразі двадцять п'ята бригада знаходиться на пекельному Покровському напрямку. Ситуація, кажуть військові, важка. Втім, боротися за кожен метр української землі будуть до останнього.
Це один з найважчих напрямків фронту. Зі сторони ворога відбувається дуже багато штурмів, постійні атаки. І знову ж таки наголошую, що саме безпілотні літальні комплекси відіграють визначальну роль і наносять максимальне ураження ворогу.
Це був перший тренінг для молоді. Втім, заняття планують продовжувати і надалі, в перервах між основною роботою на фронті. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Повістки поштою, нові обмеження на карткові перекази коштів, виплати безробітним стануть більше, а українці отримують перші кешбеки за програмою «Зроблено в Україні». Які зміни чекають на нас у жовтні, Вікторія Вахрушина розповість.
Жовтень для українців буде багатим на зміни. Відтепер військовозобов'язані почнуть отримувати повістки Укрпоштою. Насамперед їх надішлють чоловікам, які оновили дані. Документ вважатиметься врученим, навіть якщо призовник відмовився від листа або його не було вдома. За неявку штраф двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Водночас у «Резерв Плюс» з'явиться функція рекрутингу, де кожен охочий зможе ознайомитися з актуальними вакансіями в Зе Се У. Крім того, командування сухопутних військ підписало директиву про заборону мобілізації чоловіків до двадцяти п'яти років. Згідно з документом, призов чоловіків відтепер можливий лише за письмовою згодою. З першого жовтня Нацбанк вводить також ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на перекази коштів між картками. Обмеження діятимуть півроку лише на вхідні перекази за всіма рахунками клієнтів, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізосіб. Під обмеження не потрапляють люди, чий щомісячний дохід офіційно перевищує встановлене обмеження, а також волонтери. Не обмежуватимуться операції за реквізитами ай бен.
З початку місяця зросте мінімальний розмір допомоги з безробіття. Про це повідомили у профільному комітеті Верховної Ради України. Нова сума виплат становитиме три тисячі гривень. Втім, стосуватиметься це лише тих, хто має щонайменше сім місяців страхового стажу за останній рік, а також зареєстрованих переселенців. Для інших розмір допомоги з безробіття залишається півтори тисячі гривень. З жовтня зростуть виплати у деяких пенсіонерів, зокрема у тих людей, які мають право на надбавку за віком сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Також підвищення можуть отримати ті, у кого виплати не перевищують десяти тисяч гривень. З урахуванням цього українці у віці від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років отримають додатково плюс триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень, а з вісімдесяти років і старше – плюс п'ятсот сімдесят гривень. А ще цього місяця розпочнуться перші виплати національного кешбеку. Це частина програми «Зроблено в Україні». Максимальна сума накопичення – три тисячі гривень на місяць. Зняти готівку не вийде, однак нею можна оплатити комуналку, мобільний зв'язок, кіно, медпослуги і задонатити на допомогу Зе Се У. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Готують їсти просто неба, наче у блокадному місті. Багатодітні родини, люди з інвалідністю та ветерани російсько-української війни вже понад місяць вимушені жити у суцільній темряві. У Солоному відрізали від електропостачання гуртожиток ліцею, де мешкає понад дві сотні людей. Їх змушують сплачувати за світло за тарифами для бізнесу у кілька разів більше, аніж для приватних споживачів. Чому у конфлікті розбирався наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Ми виживаємо, так не повинно бути. Ми люди.
Моє щастя – вікно, що воно ще світиться.
Нам штучно створили заборгованість.
Хочеться багато світла.
Україна в передчутті важкої зими та тривалих відключень. Натомість на Дніпропетровщині блекаут вже настав. І не через окупантів. Понад дві сотні жителів гуртожитку Солонянського аграрного ліцею вже більше місяця без світла. Наталія Іванівна страждає на діабет. Перев'язки робить у темряві.
Це така хвороба, відрізана п'ятка, відрізані пальці, його треба міняти. Це все навпомацки.
Під світильником домашнє завдання робить дванадцятирічна Аня. Каже, заряду гаджетів вистачає ненадовго.
Там у мене дванадцять процентів. От, я от підключаю через телефон мобільну сеть.
А без дротового інтернету перериваються онлайн-уроки.
На мобільному інтернеті, ну, буває, тяне. А так, буває, пропускаю.
Пані Неля доглядає за своїм чоловіком Євгеном, ветераном АТО та повномасштабної війни з Ер Еф. На фронті він отримав поранення.
Руку цю всю одняло, ну не чувствую її.
Каже, ручне прання неабияк вимотує.
На кухні ж видно. Беру миски, ось миски, ось відра, все, йду на кухню, там вікно і руками стираю. А попробуйте постирати їй там якісь і спортивні штани, все руки болять.
Та ще більша проблема – нагодувати чоловіка. Холодильник перетворився на звичайну шафу, а продукти – на відходи.
Якраз купили, так вийшло, на три тисячі м'яса. Все воно, ну, все його винесли. А, покажу вам, да, а сало ще не встигла винести.
Без холодильника вона...
Да, і оце в солі без холодильника, дивіться, завонялося. Буду, бо чуєте запах?
Да, вона...
Буду викидати.
Гуртожиток повністю на електриці, отож на свій страх та ризик сім'я поставила газовий балон.
Ну, я боюсь до нього підійти, його включає тільки чоловік. Думаю, все одно зараз щось зірветься.
Дехто за їжею бігає до знайомих, інші ж, наче у блокадному місті, готують просто неба.
Що ми робимо? Виходимо до двору, розпалюємо багаття, готуємо їжу, збираються сім'ї, п'ять, шість, сім сімей. Діти сидять, там ще хтось столик підносить. Ну, тут обично використовуємо для, що, для приготування. А тут сідаємо, розкладаємо тарілки.
двадцять сьомого серпня весь ліцей, зокрема й гуртожитки, відключили за борги, які начебто утворились через зміну тарифів.
Тарифи були різні. Для учбового корпусу вони були як для юридичних осіб, а для гуртожитків як для фізичних осіб, тому що, ну, там проживали люди. Більше всього, що вони не заключили договори, і тоді прийшов постачальник останньої надії.
Вартість електрики для жителів зросла у кілька разів. Кажуть, якщо раніше у середньому платили шістсот гривень на місяць, тепер це аж три тисячі. Люди відмовились платити по-новому, а ліцей, запевняють, приймати стару оплату.
Ми кажемо, ми будемо платити по чотири тридцять два, не будемо приймати.
Їм не надається розрахунковий рахунок, куди можливо взагалі заплатити хоч- хоча б по якомусь тарифу.
Подекуди борги сягають десяти-двадцяти тисяч гривень на одну квартиру. Жителі кажуть, не в змозі оплачувати такі суми.
У мене двоє діток. Я мама дитини-інваліда.
У мене дві дев'ятсот пенсії. Мені треба заплатити воду, сміття. Мені, у мене лікарство одне таке дороге.
Глобальна причина проблеми – відсутність індивідуальних рахунків на світло. Ще в дев'яностих замість учнів до гуртожитків ліцею почали заселяти родини. Але він й досі на балансі Міносвіти. Люди роками намагались приватизувати житло, але стали заручниками бюрократичної тяганини.
Сам ліцей казав, ви ми не проти. Але коли стосувалося того, щоб уже підготувати документи, то в нас того документа нема, то в нас цього документа нема.
У Солонянській сільраді кажуть, теж давно просять обласну військову адміністрацію та Міністерство освіти передати їм ліцей на баланс.
Забирати ці гуртожитки, яким шляхом ще не знаю, але розділяти майновий комплекс окремо на учбовий заклад, адміністративну будівлю і житло виділити окремо. Чекаємо запрошення. Ми туди письма понаписували, нам пообіцяли, що вас запросять в міністерство.
Чи підтримують таку стратегію освітяни? Із керівництвом ліцею поспілкуватись не вдалося.
Нікого немає, ні людей немає.
Отож ми направили інформаційний запит до Департаменту освіти обласної військової адміністрації. На відповідь чекаємо до кінця тижня. Тим часом жителі гуртожитку вже звернулись до суду із проханням переглянути тарифи. Юристи ж додають, є постанова Кабміну, що забороняє відключати споживачів на час дії воєнного стану. Але факт проживання людей в навчальному закладі ще треба довести.
Там юридично людей проживаючих нема. Юридично це приміщення якогось підприємства. І е, тому під, а підприємство виключити можна. Справу, скоріш за все, таку можна виграти. І практика судова на цю тему є. Але треба розуміти, що поки ви будете судитись, у вас не буде електроенергії.
У ДТЕК повідомили, повернути людям світло в оселі зможуть тільки після заявки ліцею й оплати повторного підключення. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Хвороба є, а от ліків немає. У Дніпрі родина хлопчика з важкою формою гемофілії нарікає на відсутність життєво необхідного препарату. Без нього дитина терпить шалений біль та є постійний ризик кровотеч. Лікарня, де хлопчик стоїть на обліку, перестала отримувати препарат ще у липні і досі так і не отримала. Чому? Подробиці далі у нашому сюжеті.
Просто у домашніх умовах пані Альона робить ін'єкцію сину.
Я просто юрист. Я де я, де ін'єкції, знаєте? А через дітей довелося.
У двох її синів гемофілія. Молодший Микола хворіє із самого дитинства, а от старшому Михайлу діагноз поставили лише у шість років.
Тобто до шести років для мене це була звичайна дитина, там впав, протерли водичкою там колін чи ще щось, бігли далі. А після шести вже довелося перелаштовуватися мені, тому що кожна травма, вона має бути мною і лікарями оцінена, чи вона несе якусь загрозу, чи треба вводити препарат, чи ні.
Хвороба, каже, ускладнилася торік. Звична замісна терапія просто перестала допомагати. Натомість стан дитини дедалі погіршувався.
Почалися кровотечі постійно. У нього опухали руки, у нього опухали десь тут м'язи, у нього опухали коліна, опухали стопи, він не міг ходити. Пару разів у нього рука просто опухала до розміру боксерської груші. Вона була більше за чоловікові навіть.
Врешті лікарі встановили, на фоні стресів у Михайла гемофілія прогресувала у найтяжчу форму. Тож хлопчику знадобився спеціальний препарат Гемлібра. Він інноваційний та дієвий.
Коли в липні мала відбутися чергова видача ліків, то нам повідомила лікар, що ліків немає, коли вони будуть невідомо, очікуйте.
Ліків немає, переконана Альона, бо не проводять закупівлі на державному рівні. Придбати препарат може лише МОЗ із чітким розрахунком на кожного пацієнта.
Наскільки мені відомо, не відбулися закупівлі на державному рівні в дві тисячі двадцять четвертому році взагалі.
Тобто по лікарнях зараз є лише залишки за минулий рік.
Чи дійсно це так і коли ж врешті планується закупівля препарату? З такими питаннями ми звернулися і до Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровщини, і до МОЗу. На відповідь чекаємо. Натомість у спільноті діти з гемофілією пояснюють, проблема далеко не нова.
У нас з року в рік ми недоотримуємо препарати, які у нас є на залишках на момент збору заявки. Вони вже використані на той момент, коли ліки попадають в лікарню, але вони враховані такі, наче вони у нас такі нескінченні і будуть весь рік у нас в наявності.
Тим часом з'ясувалось, необхідного препарату немає не лише на Дніпропетровщині. Дітей, що потребують саме гемлібри, по всій країні близько сотні, а от ліків для них майже не лишилося.
В десяти регіонах приблизно вони закінчилися. І закупівлі, як правило, проходять десь влітку тендери, а поставки препарату, як правило, це початок осені. Ну, в цьому році, да, вони трохи затрималися.
А без своєчасного введення препарату стан хворих швидко погіршується. Це вже помітила пані Альона. Крім ризику спонтанних кровотеч, спостерігає у сина набряки кінцівок. Подекуди, каже, руки набрякали так сильно, що Михайло навіть не міг взяти улюблений музичний інструмент.
Це для нього досить критично, бо музика – це така частина його творчості, його великого хобі, плюс він постійно грає і виступає, і коли такі великі перерви, я бачу, що йому і морально, і фізично погано.
Та головна проблема навіть не у фізичному дискомфорті дитини. Особливість препарату, пояснює Альона, в тому, що введення чергової ін'єкції просто не можна пропускати. Інакше всю терапію доведеться починати спочатку.
Треба терапію починати спочатку і виколювати ту замовлену кількість баночок не за дванадцять місяців, а одразу там чотири в місяць, бо починається терапія спочатку, спочатку починається ця завантажувальна доза. І в випадку таких пропусків фактично будуть і більші затрати, і неефективна терапія, і великий ризик кровотеч.
Виходу при цьому немає, бо самостійно купити препарат не вийде.
На сьогодні я отримала відповідь від Д П «Медичні закупівлі», що ситуація зараз на контролі, що нею дуже сильно всі опікуються, займаються. Але більш детально я не зможу отримати, тому що цей препарат іде по закупівлі по договорах керованого доступу, а там абсолютно вся інформація є конфіденційною, включаючи терміни поставок.
Тож, коли очікувати на поставку препарату, нині невідомо, а от вводити його хворим потрібно раз на місяць. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять шість градусів, вночі плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.